Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і ви на моєму каналі. І сьогодні ми зробимо мою першу реакцію на Майнкрафт фільм, трейлер, як ви бачите. Тому, друзі, перед початком я не буду затягувати. Бігом заварюйте чайок, беріть всякі солодощі, адже це буде офіційний український тизер, трейлер Майнкрафт фільму. Тому, друзі, ми його зараз подивимось і швиденько розберемо. Тому приємного перегляду. Так, друзі, як ви бачите, розпочався ось такий початок. Мені подобається це типу зображення якогось порталу. Типу, як будто тут, напевно, будуть якісь далі гравці, як я розумію. Адже я дивлюся це перший раз і це мої здогадки лише. Все, що я хочу, друзі, сказати, що тут реально, як ви бачите, там такі прям квадратики, так сказати, як у Майнкрафті, ці, типу сказати, піктограми, я не знаю, як це навіть назвати, пікселі, ось, друзі. Тому, як ви бачите, було б краще, якби в цей типу портал було зображено, напевно, фіолетовим. Вау, друзі, перше нам показують в цьому трейлері світ, село. Як ви бачите, ось тут багато млинів, типу, в селі. Ось цей замок, хто дивився і хотів завантажити саме Майнкрафт у плеймаркеті, там є зображення цього замку. Думаю, що хтось мене зрозумів, хто це бачив. І є ось така гора, як ви бачите. Вона прям має тут квадратну форму, але не прям дуже, я б сказав би. І ще хочу звернути увагу на хмари, адже гляньте, вони типу квадратні, але вони реально набувають п'ятдесят на п'ятдесят, типу, є тут і типу реалістичні трішки і хмари. Ну, тут є реалістичність, адже це фільм, як без реалістичності. І, друзі, як ви бачите, хочу вам ще показати ці будиночки. Вони, здається, всі квадратні, тобто з блоків. Ну і тут вода, ну на воду, напевно, уваги можна не звертати, адже той, хто грав і грав шейдерами, думаю, вода буває в Майнкрафті різна. Тут вона реалістична прям, і мені це подобається, тому дивимося далі. Ось, друзі, гравці нам показали насамперед гравців оці сніжні гори, дуже красиві. Дерева, як ви бачите, ну прям квадратна листва. Тут водоспад дуже красивий, ну красиво все зображено, дуже. Чесно, ще мене цікавить, що це, це, напевно, квіти. Ну, зображені вони прям квадратні, але в Майнкрафті вони не прям квадратні, але тут вони прям квадратні блоки, тобто.
Так, друзі, як ви бачите, в цій червоній толстовці, так сказати, я думаю, що це головний персонаж. Він прям як я в цій червоній толстовці, як мій скін, схоже трішки. Але, напевно, скоріше всього, тут всі головні персонажі. Вони, типу, потрапили, як ви бачите, з пекла, але мені вже не подобається дещо. Чекайте, подивимося. Ось, друзі, як ви бачите, ще одного нам персонажа показують. І позаду неї портал, на який я хочу звернути увагу, що він голубий якогось чорта. В Майнкрафті він фіолетовий. Чому він тут не фіолетовий, не розумію. Треба попити чайку. Ось так, друзі, вже краще. І береза, як ви бачите, вона прям гарно виглядає, непогано напрочуд. І як ви бачите, коли показують ще персонажа, більш розмито позаду. Вау, друзі. Персонажі непогані. Ну ця овечка прям, ну, ну погляньте на її морду. Ну що вона зробила і що вона тут забула? Прям Барбі Герл. Ну, овечка, як ви бачите, це типу вставка, але вона з одної сторони смішна і це круто. Мені цікаво, що буде далі. Що ця овечка, напевно, щось буде теж відігравати в фільмі. І вона, напевно, там буде теж зображена. Там, напевно, не буде тільки ця розова овечка, а може й буде, друзі.
Оце дичина.
Вау, оце дичина! Наступного року. Вау, друзі, ви це бачили? Чекайте, давайте я трішечки перегорну. Ось. Подивіться, які красиві типу гасти, як тут зображені всі ці пігліни. І мені ще дуже цікаво, що вони осідлали, запрягли типу гастів і на них типу пересуваються, як на повітряній кулі майже. Це прям дуже круто і респект тому, хто це придумав. І у нього кайло. Ні, це арбалет, вибачте, помилився. У нього ще арбалет, прям як заходиш в пекло в Майнкрафті. Але тут навіть цікавіше. Оце прям заохочує дивитися. Давайте, о, друзі. Ви бачили? Красива вставка з вовком і, напевно, він тут щось скрафтив. Вау, скрафтив відро такий, на! І далі у нас замок цей, на який я вам казав звернути увагу. Ось він, друзі, дивимось далі.
Тут можна створити все,
Так, друзі, він добув дерево? Ну, прям добув дерево.
що мрієш.
О, так хочеться глянути. Прям. Так, це тут дерево? Вау. Прям ватажок, як сказати. Оцей такий цікавий дивиться, як він кричить. І цей позаду такий. Прикольно. Це він, типу, з золотим мечем, напевно, що. Там, як ви бачите, табличка ось така, як в Майнкрафті. Як ви бачите, так, всі будинки квадратні, тобто з блоків. Ще дуже цікаво, на них ще щось пише. Стіві Слава, Чікен. Ось так от, друзі, тут ще й англійський все.
Це переозвучено, тобто українською, ще тут персонаж і кріпер позаду. Ну, овечка була зображена цікавіше, я вам скажу. Мені цей кріпер нагадує якогось плюшевого прям, ну, кріпер тут так собі виглядає. Вау. Ну, тут, типу, пігліни напали на селище. Ого, це ще що за новий персонаж?
Хто ти такий?
Я? Я Стів.
Ось, друзі, ось легендарний Стів. Він тут є. Цікаво, чи буде в цьому фільмі Алекс, чи ні. Може, трейлер добавили або ні. Але, друзі, виглядає він прям такий старенький, так сказати. Але цікаво, це прям так. О, вони всі в шоці.
Гаразд.
Цей дядько якийсь довбень.
Друзі, тут з'являються якісь боти. Майнкрафт фільм. Тобто це кінець. О, друзі, ні, це ще не кінець. Лама. Блін, яка вона ідеальна, погляньте на нього. Це самий найкращий персонаж в цьому фільмі. Пігліни, ой. Чесно, я сам би був би в шоці, коли б я це все побачив. Ну, типу, вона навіть не встигла поворушитись. Бідна лама прикусила язика. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. І все, друзі, це кінець, як ви бачите. Ну що ж, друзі, це кінець. Він вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви хочете побачити, щоб я подивився, зробив, тобто реакцію на ці всі реально нормальні уже серії, тобто Майнкрафт цього фільму, я навіть можу провести стрім, якщо ви захочете, але потрібно на цій реакції набрати всього лиш двадцять вподобайденів. двадцять вподобайденів і чекаємо дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вийдуть ці всі серії. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ви зі мною побачили цей трейлер. Будемо чекати фільму, побачимо, що скаже нам цей фільм. Ну і дякую вам за перегляд, дякую за увагу і всім бувайте, не хворайте!